Учасники змагань відзначали, що такого рівня всеукраїнський захід відбувся вперше, адже про це свідчать і призи переможців. За перше місце видано винагороду 80 тисяч гривень, друге – 50 тисяч, третє – 30 тисяч гривень. Генеральний спонсор – відоме всесвітньо підприємство «Мотор Січ» із Запоріжжя.
Ми повинні імпортозаміщувати і купляти тільки як можна більше вітчизняних товарів. Це якраз той крок. Сьогодні ми будемо працювати і будуть змагатися хлопці тільки на пілах «Мотор Січ».
Змагання проводилися напередодні професійного свята Дня працівників лісового господарства. Було запрошено усіх керівників лісогосподарських підприємств України. Наша делегація була найчисельнішою.
До свята, як завжди, ми покращуємо свої економічні показники. Всі, без виключення, підприємства області спрацювали ритмічно, з гарними показниками. Є, звичайно, кращі, є інші, які тягнуться за кращими. А в цілому результати дуже непогані. Навіть на фоні конкурсу переможців, я б сказав би так, до Дня свята, ми виглядимо також у трійці, в четвірці кращих областей України.
Висока майстерність, вправність та професійність допомагала вальникам лісу досягати і кращих результатів. Перше місце виборов представник Харківської області, друге – Сумської і третє – Львівської. Наш земляк Юрій Брошко із Лугинського державного лісового господарства був п'ятим. Але він, як виявився, був найсильнішим на етапі обрізування сучків.
Готовився, звичайно, але своїм результатом не дуже незадоволений. Щось при валці дерева не вийшло. Так би виходив би на третє місце, а так, що то валку дерева запоров, не зміг.
На одному етапі ви ж були першими.
Да, на обрізки сучків я готувався так і достиг цього результату, став першим.
Як відзначали експерти, Україна уже досягла такого рівня, що може і проводити міжнародні змагання.